Привіт всім поціновувачам технічної творчості. Покажу вам, відбувся перший виїзд трактора у поле. Їздили ми з таким дискатором. Навіску поки зняли з того, бо того не можемо зробити, так і не вирішилося. Двічі знімали КПП, двічі відвозили в ремонт, все добре, ставимо на трактор, гріється масло. Не знаю. Будемо передивлюватися систему охолодження. Десь є якийсь косяк, знайти не можемо. Все коробки зроблено, все поміняно, блін, і гріє масло. Так, що по цьому? Бачите, весь у маслі. Весь у маслі, то шланга нас вирвало. Не шланга, а колечко під люлькою. Значить, які проблеми в мене виникли? Гріється чуть коробка мости. З усіх мостів потекло, з усіх сапунів потекло, сальничків усіх потекло. Ну, будемо вважати, що то притреться і буде працювати. Основна проблема гріє масло в рульовій. Так що попрошу допомоги, у кого є які ідеї, у чому проблема. Значить, дозатор стоїть 500, клапан в самому дозаторі. Я грішу на те, що треба поставити ще один клапан на насос. Сюди такий заводський хетезовський. І скидати масло, скажімо так, надлишок тиску скидати тут прямо на насосі. Можливо, там малий отвір, може дроселірує сильно масло і гріється. Ну так, 7 гектарів ми на ньому одробили. Пре, звісно, він як чорт. 15 кілометрів волочить оці диски 4-метрові. Ну, таке. І ще з проблем у нас таке ж, бачите, то там, то там підтікає. Основна проблема у нас не вмикаються передачі. Одна передача включилася і не можемо вимкнути щось там. Так там, оце цей боковий виніс этого рычага. Так воно все зроблено там якось. Із сапунів тут побігло, мости мокрі. Незрозуміло, чого сальники всюди нові, але чомусь все побігло. Так, тут трошки обгорає. Ще яка проблема основна. Так гріє кабіну труба, придеться робити якийсь екран. Зараз будемо шукати що-небудь, підложити під трубу. Ну, дуже гріє екран. Тобто гріє кабіну, треба екранувати. Щось будемо, чимось будемо обматувати трубу, щоб не так пекла. В принципі, їде приємно, приємно. Розвал треба зробити, бо дуже, дуже на асфальті аж сліди видно від гуми. Треба схождення трохи робити. Ну, а так приємно їде. Мотор відчувається так приблизно, як 238 ЯМЗ. Пре чітко. По мотору питань нема, от оці всі цацки, гідравліка, не знаю.
Попаду в магазин, куплю клапана і будемо пробувати. Поміряємо тиск, який там тиск зараз. Потім будемо щось придумувати. Гріє масло. Таке. 7 гектарів ми відпрацювали це і все. Так що, у кого будуть які підказки під гідравліку, з задоволенням вислухаю вас.